Де книжка змалечку відкрита, в пошані грамота, перо. Де грамота, там і освіта, а де освіта, там добро. Добрий день! Рада вас вітати в опорному закладі Городоцький ліцей. Уявіть собі велику книгу, в якій написано дуже багато цікавої та повчальної інформації. Я Пушкарчук Анна, учениця 6 класу, екскурсовод музею розвитку села та школи. Пропоную разом розкрити цю книгу та прочитати нашу історію. Ми дізнаємося про розвиток освіти нашого краю, віднайдемо нові цікаві факти про людей освічених та нескорених. Отож, давайте перенесемося у далеке село, у невеличку церковно-приходську школу, яка була розташована в звичайній сільській хаті, де навчалося близько 30 учнів. Навчання проводили вчитель та священник. Це був лише початок. З 1867 року в селі Городок працювала початкова школа, а роком пізніше парафіяльна, на базі якої в 1873 році заснувала сільське однокласне народне училище. 1895-1897 рік – це період, який пов'язаний з ім'ям барона Штенгеля, мецената і благодійника. На його кошти майстром Шульцем було побудовано двоповерхову школу, яка діє і в наш час. Перший рік навчання розпочався 1 жовтня 1897 року і навчалося в ній 162 учні. Нова школа була шестирічним навчанням, вивчали загальноосвітні предмети. Навчальний заклад мав сільськогосподарський напрямок. Поглиблено вивчалось садівництво, бджільництво, столярна справа. Учні були частими гостями у барона, про що свідчать фото. Особливої уваги заслуговувало те, що навчання в школі, підручники і шкільне приладдя видавалося безкоштовно. Все заради дітей, все заради майбутнього. Це приклад для наслідування як в минулому, так і в сьогоденні. А найпершим завідувачем такої школи став Анікін Степан Васильович. Барон Штенгель мріяв на базі школи створити сільськогосподарський ліцей і навчати хороших спеціалістів для сільського господарства. Щоб реалізувати такі плани, на його прохання в Городок приїжджає з Чернігова Куліш Іван Хомич і очолює школу з 1901 року по 1920 рік. Вашій увазі пропонуємо перегляд фото із експозиції музею.
Постійна увага барона Штенгеля до розвитку освіти в Городку і навколишніх селах стала тим визначальним моментом, що став причиною проведення саме тут, у 1905 році, на базі маєтку барона Штенгеля, першого всеукраїнського з'їзду вчителів, де розглядалося питання удосконалення навчального процесу в закладах освіти. Продовжимо нашу історичну подорож у 1920-1939 роки польського панування на українських землях. В той час обов'язки завідувача школи виконує Задолінський Владислав. Шкільні свідоцтва учнів 1927 року, 1929 року свідчать про високий рівень навчальних програм. У чому запорука успішного розвитку освіти? Безумовно, це коли навчання поєднується з вихованням моральних та духовних цінностей. Хочу зосередити вашу увагу на українсько-слов'янському букварі 1933 року. У його змісті поєдналися навчання та виховання духовних цінностей, любові до Бога, сім'ї, рідного краю. Перегортаємо ще одну сторінку нашої книги і поринемо в буремні 1939-1949 роки. З вересня 1939 року по червень 1940 року директором школи був Крижевець Сергій Павлович, якого німці розстріляли 10 листопада 1943 року за антифашистську діяльність. В роки війни навчальний заклад не працював. Діти ходили по домівках вчителів, бо в школі були німецькі склади. Після звільнення території у лютому 1944 року навчання відновилося. Посаду директора школи займає Захаржевський Юліан Антонович, заслужений вчитель України, депутат Рівненської обласної ради. З 1949 року Городоцька школа реорганізована в середню і очолює її до 1955 року Ганджа Юхим Якович.
Освіта в селі Городок в період 1955 року 1990 року відзначалася стабільним розвитком. Навчально-виховний процес проводився згідно освітніх програм. Фото того часу свідчать нам про активну участь учнів в благоустрії шкільної території. 1972 рік визначний для жителів села, адже саме в цей рік, 1 вересня, школярі пішли в добудоване приміщення школи, а фото того часу свідчить нам про урочистість цієї події. В період незалежності активно відбувається розвиток освіти у селі. Освітній заклад зазнав ряд реформувань, що сприяло розвитку навчальних та творчих здібностей здобувачів освіти. Сьогодні майбутнє творимо ми, сучасні школярі. Щоб дійсно посісти гідне місце в історії своєї країни, стати поруч з іншими натхненними синами рідної землі, уквітчати її своєю працею та любов'ю, нам треба вже сьогодні налаштувати свої душі та сили на цю величну справу. На мою думку, не варто гаяти часу, чекаючи, поки настане доросле змужніння. На підтвердження моєї думки хочу процитувати слова відомого українського поета Василя Симоненка. Тільки тим історія належить, хто сьогодні бореться і живе. Україна гідна того, щоб у вінку її слави були імена високоосвічених синів і дочок, якими так багата історія нашої землі. Але ми маємо пам'ятати, завдяки кому ми можемо реалізувати поставлені цілі, здобувати освіту. Це наші воїни, які захищають незалежність нашої держави. Бо той, хто захищає свою землю, завжди перемагає. Схилімо голови і перед тими, хто ціною власного життя захищав нашу батьківщину. Вічна пам'ять героям. Наступний зміст нашої книги буде для всіх спільний. Це наша велика перемога і мир. Мир, якого ми всі чекаємо.